Не забуваємо про послугу аналізу ґрунту. У нас є машина, яка може виїхати в будь-який момент, коли ви замовили цю послугу, і відібрати вам зразки ґрунту. Машина оснащена в нас пенетрометром. Ми можемо визначати щільність ґрунту, і це як додаткова опція. Також е- відбирати зразки ґрунту по кожній зоні продуктивності, також виміряти межі поля ваші і не. Тож, кому потрібно, то замовляйте послугу аналізу ґрунту у нас на сайті interagrolab точка info або за номером телефону нижче звертайтеся до менеджерів. Не соромтеся, все-таки від вас залежить ваш майбутній урожай. А аналіз ґрунту вам допоможе із цим всім. Тож, гарного вам дня і успіхів!